Олександр Тесленко знову чемпіон. Вже вдруге він став кращим на чемпіонаті України з боксу. Цього разу виступав у Вінниці. Турнір, кажуть тренери, був не з легких, тому що вперше в дорослому боксі у віковій групі до 22 років спортсмени на рингу змагалися без захисних шоломів.
Сняв эти шлемы, значит, первый, второй день соревнований было очень много травм. С непривычки, ребята, это рассечение брови, текли носы, вот такое. Вот Саша работает в той манере, в которой он как приехал на эти соревнования, так и вернулся с них, ни царапинки, ничего не было. То есть я очень доволен его выступлением.
Олександр провів три бої. У всіх отримав впевнену перемогу.
С одним в полуфинале я боксировал, я у него уже в том году на этом чемпионате Украины боксировал, он с Киева. Там был с Крыма, первый бой боксировал, тоже он участник чемпионата мира, но по молодежи. А в финале боксировал с винницким боксером, но он младше меня, там, получается, ему 18 лет только. Это там от 18 до 22. Ну, с ним <laughs> самое легко было.
Але відпочивати Олександру ніколи. Вже через 2 тижні боксер планує взяти участь у міжнародному турнірі, який проходитиме на Івано-Франківщині. Потім готуватиметься до чемпіонату України серед дорослих.
Пройдет со 2 по 8 декабря в Ивано-Франковске. И мы опять же попытаемся, ну, выиграть его или как минимум стать призерами и закрепиться в олимпийской сборной Украины.
Нагадаємо, Олександр Тесленко входить до експериментального складу збірної України з боксу по підготовці до Олімпіади 2016 року, яка пройде в Бразилії. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.